Що може сам українець зробити задля того, щоб як мінімум не викидати таку значну кількість грошей на сплату комунальних платежів?
<clears throat> Ну, перш за все, тут мова може йти про зменшення споживання. От.
Ну, класично українець споживає електроенергію, газ, наприклад, воду.
Воду обов'язково.
Так.
Все.
Ну, електроенергію,
Потім я вас спитаю, нагадайте, чому я завжди платив за гарячу воду влітку, весною завжди, 24 години на добу, да, весь
Я тобі нагадаю.
ну, по-перше, ви платите не, ну, можна сказати, що плата може складатися з двох частин.
рік. Не за гарячу воду, а за тепло, я перепрошую.
А, за тепло.
Так.
Ну, і навіть за воду також. Ви платите, перш за все, за можливість користуватися послугою. Ну, так само ви платите абонентську плату за телефон, за можливість користуватися телефоном. Це раз. І два, за фактично спожиті послуги. Якщо є засоби обліку, якщо ваша обліковується вода, тепло, то ви платите по рахунках. Якщо ні, вам розраховують це по нормативах. От. І тут теж є певні нюанси. Ну, якщо повернутися до вашого питання щодо плати 24 години на добу цілий рік за тепло. Насправді в Україні є кілька систем формування тарифів за тепло. Перше, це те, що ви назвали, яка чинна в місті Києві, це коли вартість послуг рівномірно розподіляється протягом року, і ви платите постійно за те тепло, яке ви отримаєте в опалювальний період. Друга, це, можна сказати так, двоставкові тарифи. Коли ви протягом року платите за можливість користуватися теплом, ну, абонентська плата, за обслуговування мереж, тому тепломережа і влітку теж працює, вони готують до зимового періоду, там роблять певні поліпшення, обслуговують мережі. Це абонентська плата. А друга – це, власне, вартість спожитого тепла. Тобто в такому разі ви протягом року платите певну суму за обслуговування, за утримання мереж, і протягом опалювального періоду від дати його початку до дати закінчення платите додатково за опалення. Це двоставковий тариф, він теж діє в багатьох містах.